Ось ще, друзі, мої глядачі каналу і підписники, я хочу вам розказати цікаву історію, яка відбулася, ну, десь, знаю, 16-й, ні, не 16-й, десь 18-й, 19-й рік. Я із дочками своїми пас череду. Череда тоді ще була велика. І ми поступово відти від лісу зганяли корів, сходили поступово аж до цього місця, ну, трошку там вище ще. Коли ми бачимо там під лісом, тоді кущів ще таких не було. Я думаю, ну, якесь теля оставили ми чи що. А воно, ми відходимо на долину, а то теля спускається за нами, нижче, нижче. І коли ми десь дійшли, ну, ще метрів 100 вище було те місце, бачимо, що зійшло вже аж до цієї поперечної дороги, отак вона йде до лісу, а там був на прив'язі кінь. Дивимося, а, так це вовк. А вовк так присів метрів 30-50 від коня. І нарешті як зробив ривок до коня. Кінь з розгону, як круги два нарізав, такі круто прив'язка його вирвалася, і він аж ось тут, де то високе дерево, десь у цьому місці перейшов там потік такий глибокий, млака. Він вискочив і получився тут на березі. А ми тут якраз на цьому місці, де зараз ми ще придержали всю череду і спостерігали, що це буде, який розв'язок. Кажемо, зараз добіжить до нас <laughs> і буде або на нас нападати, або на корів. Але він вже з цього десь ось ці кущі, там зупинився кінь, вискочив сюди, по цій дорозі побіг.
ми погнали коров, а вовк уже з цих кущів так і не виходив. Ось така то, друзі, була історія. Ну, але записати мушу, бо воно ж стратиться і у людській пам'яті такого не збережеться. А це для нас було дуже вразливе. Я навіть, чесно кажучи, це був моє перше побачення з вовком у живій природі. Того мені про це хочеться вам і розповісти. Ми довго ще згадували, можливо, дівчата, вони такі були ще менші, можливо, і забули вже. Але ось така була історія. Отак то, друзі, дякую, <laughs> що послухали мою історію, таку побачення з вовком. І до наступних зустрічей на відео. Будьте здорові, хай перемагає Україна і поля не пропадають, щоб народ повернувся і хазяйнував на своїй землі.